Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось Бахмут. Що заважає звільнити Бахмут від рашистів? Скажіть, які перешкоди для ЗСУ для звільнення міста від рашистів? Чи є якісь перешкоди? Дивимось. А нема ніяких перешкод. Місто буде звільнено. Це в процесі рух іде. В цьому напрямку робляться все. І це перемога наша. Збройних сил України. Перемога. Карта мир вийшла. Перешкод нема. Ні в минулому. Вісім пентаклей в роботі. Оцих упирей, оце росіяни, ворога, вирізають методично. Хлопці працюють наші. Все там вистачає всього, все робиться правильно. І перешкод нема ніяких. Все буде здійснено. Місто буде звільнено, перешкод нема в процесі. Робота триває і буде перемога. Дякую за увагу, дякую за розклад. Дякую всім за те, що дивитесь. І ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!